Доброго. Коротка відеоінструкція на міношукач Minelab F три. В комплекті у вас має бути сам прилад із котушкою і живленням, дві насадки або три, тестовий зразок і навушники. Ось роз'єм під'єднання самих навушників. Розберемо сам прилад. Пошукова котушка, яка виявляє і потрібні нам цілі. Із центровкою ось тут. Штанга телескопічна із цанговими зажимами, фіксаторами. Що стосується самої котушки, вона провертається ось таким чином, фіксується. Відповідно, розкладуємо і фіксуємо самі цанги. Ось таким чином виглядає уже зібраний прилад. Сам підлокітник, він теж пересувається. У нас ось є фіксатор, і ми можемо його сунути і знов зафіксувати. Щодо самого живлення приладу. Живлення приладу у нас знімається таким чином, всовується. Далі бачимо роз'єм, який буде під'єднуватися до цієї частини. Тут у нас є заставні, які ви не зможете сплутати, як зафіксувати. Заставляємо і встановлюємо. Думаю, все зрозуміло. Далі, що стосується самого живлення, бачимо, у нас стоїть замок. В ліву сторону прокручуємо і виймаємо і дивимося, яке в даному випадку живлення. Прокрутили. Далі звертаємо увагу, є інструкція, як встановлювати батарейки. Тобто не сплутаєте, доволі просто. Яка ж тут батарейка або акумуляторна батарейка, як в даному випадку теж можна придбати. Шукаємо номенклатуру D один. один і п'ять вольта. Їх тут є в нас чотири штучки. Ще раз наголошую, що не сплутаєте, як встановити, оскільки у вас є інструкція. Але дивимося її саме ось так. Бачите, ця батарейка вже встановлена невірно. Щодо самого управління приладом. В даний роз'єм ми під'єднуємо навушники. Запускається прилад даною кнопкою, коли ми переводимо з нуля на одиничку.
Увімкнули прилад. Далі у нас є кнопка відлаштування від перешкод, кнопка скидування, в неї дві функції, і регулювання гучності. Стосовно самих насадок. Яку ж встановлювати? Встановити червону буде менша глибина, гірші характеристики. Якщо виявляти Т М шістдесят два М чи О З М, це доволі габаритні міни, ще й безпосередньо металеві, відповідно, в нас не буде жодних проблем і навпаки менше будемо бачити різного дрібного сміття, в тому числі і побутового, а не тільки осколочного, як фольга і тому подібне. Але характеристики будуть незадовільні для ось таких елементів, як М В П-підривник. Якщо висока трава, можете не досягати безпосередньо П Ф М-ки. Ось де основні ризики. Але у випадку, якщо у вас дуже важкі ґрунти і після відлаштування приладу від перешкод, після балансування на ґрунті і він не дає стабільності, тоді в будь-якому випадку вам прийдеться встановити дану насадку. Але розумійте, які у вас є ризики. В даному випадку в мене ґрунт чорнозем, я встановлюю чорну насадку. Регулюємо висоту штанги, фіксуємо. Кутушку я поки не зафіксував. Вона не обов'язково має бути рівно. Ви можете дати кут нахилу, якщо ви правша в цю сторону, лівша відповідно в цю сторону. Далі ми запускаємо прилад, кутушку тримаємо на висоті. По рекомендації відеоінструкції, перепрошую, самої інструкцію, утримувати ось в такому положенні, тобто шукати перешкоду. Але потрібно знати, з якої сторони та перешкода, можливо, в цю сторону направляти. Якщо прилад нестабільний, тоді шукаєте, яка перешкода, і відлаштовуєте прилад саме від перешкод в такому положенні, і запуск теж робите таким чином. Коли перешкоди невеликі, я рекомендую аналогічно далеко від металевих предметів утримувати над ґрунтом і запускаємо прилад. Прилад сигналізує, що він запустився, ми вже не чуємо самого звуку, який він видавав. Далі ми нажимаємо кнопку відлаштування від перешкод. Те, що я і стверджував, у мене сильних перешкод немає. Ось кнопочка, нажимаємо. Орієнтовно сорок п'ять секунд ви будете слухати ось такі звуки.
Дана кнопка має дві функції: скидування і відлаштування балансу ґрунта. Третя функція, яка в нас є, бачимо, зазначена. Тут, тут вона не зазначена, на жаль, але це регулювання гучності. Прилад доволі тихий, навіть на максимальній гучності. Тому рекомендується використання саме навушників. Знаходимо чисте місце. Невеликі переливи є на ґрунт. Зажимаємо дану кнопочку і проводимо покачування. Має бути однотонний сигнал, якщо він є. Відчуваєте, да? Як прилад відлаштувався. Була також звукова індикація. Є ґрунти, які прилад і не зовсім зможе відлаштуватися, але тоді ви використовуєте кнопку скидування. Якщо у вас прилад нестабільний, чи ви провели над металом, і він потім веде себе нестабільно, ви, утримуючи над ґрунтом три-чотири сантиметри, схоже на той же баланс, скинули прилад. Коротке нажаття самої кнопки. Ідентично регулюється гучність. Спочатку вона мінімальна, потім поклацали три рази, і у вас збільшується саме гучність даного прилада. Спробуємо пройтися, повиявляти міни. Давайте візьмемо, до прикладу, Пе Еф Ем. Якщо ціль на далекій відстані, сигнал тихий. Якщо близько, він гучний. І перезавантаження впритул з ціллю. Далі, що стосується, якщо ціль далеко, сигнал тихий, або ціль дуже маленька, то сигнал буде тихий навіть на невеликій відстані. Самий притул вже ж є сигнал, який перезавантаженням. Бачите, він гучніший. Тобто ви можете відрізняти саме ці сигнали. Але ви не можете ігнорувати ось ці сигнали. Я орієнтовно десять-дванадцять сантиметрів роблю помах над ціллю. Якщо ви встановите ще раз ось цю насадку, бачимо, є калібровочні металеві частини, у вас глибина впаде орієнтовно на тридцять відсотків. Чи достатньо даного прилада для виявлення Пе Ем Ен чотири, Пе Ем Ен два?
Достатньо, але не забувайте, що різні цілі по-різному сигналізують по силі сигналу на різних відстанях, і визначити їх розміри і протяжності з різних сторін ви можете краще орієнтуватися, чи це якесь побутове сміття, бачите, з цієї сторони краще бере, чи це дійсно ціль, яка несе ризики. Що стосується управління приладом, все. Є прилади із новішими е, прошивками. Цей прилад доволі старенький, Minelab три. Там є певні відмінності в регулюваннях і є прилади, в тому числі і там Minelab F п'ять з новинок, там зовсім інша панель управління і функціонал. Котушки теж можуть бути різними. Дякую за увагу. З вами був Борсук. Фарту і здоров'я!